Здоровенькі будьте! Як бачите, вітаю я вас знов біля свого трактора. І це означає, що є що знов мені коло нього показати. А конкретно, все те, що красилося, все це до трактора вже й прилюбилося. Ну, погнали, покажу, що тут більш детально. Значить, саме перше, багато хто балакав, що воздухана я низько поставив, бо пилюку тягнуть. Осталося оцю трубу з'єднати з воздуханом і, як бачите, заборника аж одного. Тобто вже з цим питань, я думаю, не буде. Потім установив я вже кронштейни, установив на нього робочий світ, ну то робочий, це робочий. І, в принципі, тут все надіжно, мощно. Звісно, оце мені трохи не нравиться, но візьму балончик з краски і це, коротше, задму і все по феншую. Ну, так як я люблю. Забув сьогодні купити ізоленту чорну, щоб поміняти на синю. Значить, поставлю сюди вместо ізоленти я стяжечки. Стяжечки смотряться краще. Хоча теж чорні треба. Прикрутив я їх на три болта, на велике плече. В принципі, думаю, що оттрясатися вони не должні. Тим більше я ці всі болти посадив на фіксатор різьби. По цій стороні так само. Як бачите, тут у мене вже стоять болтики незвичайні. Дякуючи Івану, ще йому велике раз спасіба. Уже в тій коробочці з болтиками, як бачите, я рився. <laughs> Тоже, бачите, він стоїть хорошо, за габарит не виходить. Від вихлопної теж, в принципі, він далеченько. Думаю, що грітися не буде. Тим більше, поки сюди воно це все дойде, то вихлопна вже холодна. Ну і анонсом тут буде стояти ще кожух защитний, тобто він теж буде трохи температуру скидати. Звісно, осталось це все добро підключити. Для цього діла я заїхав сьогодні до свого товариша. Узяв у нього всяких різних, теж, бачите, болтик стоїть вже салінблок. І болтик теж від Івана. <laughs> Якраз ця зірочка хорошо заходить у ключ на 14 накидний. Тобто виходимо із цього всього, що є, з того і робимо. Ну, тепер вихлопна вже стоїть чітко. Ну, за що того, що вона на подушках, вона має невеликий ход. Ну, в принципі, такий вид у мене по габарит поворотах. Ну і з робочим світом. От так це діло виглядає спереду. Як бачите, ці обидві труби стоять в одному, в принципі, в одній плоскості. Коли закриті двері, ніде нічого не мішає. Так само зайти в кабіну, за трубу взятися прекрасно, все хорошо. Стоїть це все діло на моїх салінблоках, ті, що я показав в прошлих відео, десь там поверху буде підказка. Так, ну і саме головне, ось він. Цей спорний ящик. Багато хто казав, що я його даремно зробив із таким бампером. Він не нижче, ніж мост. Оце ця труба не нижче, ніж ззаді мост. Тим більше кронштейни на гідроциліндри. Ну, отак це діло виглядає.
Звісно, габарит трохи більший став, але не набагато. Зато тепер у мене догружений повністю перед трактора. І все, я думаю, тепер у мене буде без проблем. Тим більше, що під низ, під ящик у мене ще можна поставити груз 35-кілограмовий. І як я вже важив і говорив раніше, цей ящик 65 кг важить. Ну, то есть 100 кг буде тільки желіза. А ще сюди каністра з водою, буде спеціально для неї місце, ключі. Ну, думаю, десь до 150, ну, може не 150, але 120 набереться. Тут у мене от такі балони. Як я й говорив, заїжджав я до свого друга в автомагазин. Знаходиться він в Лисянці. Ну, кому інтересно, можете відвідати. Звати його Сергій. Ну і підігнав він мені балони з краскою. Каже, вони тобі треба, ти любиш це все діло розмальовувати і тим більше не любиш, коли воно не покрашене. Ну, за що йому великенне спасибо. Ну і я в свою чергу теж не хочу оставатися в боргу. У Сергія є свій канал на Ютубі. Ссылочки, знаєте, будуть в описанні і в першому коментарі. Переходьте з привітом від мене. Ну і ще раз вернемось до ящика. Я оці труби сюди, виходить, варив не тільки для того, щоб вони тут були для красоти, але ще й для другого. Своєобразна драбинка. Тобто стаєш ножкою так сюди, тільки раз, і в принципі другою на колесо. І от, будь ласка, відкриваємо кришку, відкриваємо тюнінговану кришку радіатора, лійочка і заливаємо красиво і культурну воду. Назад кришка і ця кришечка. І все, красота. Да, що то в мене трактор пилюкою припав. Ну то таке. Так, наостанок хочу показати вам вид із-за руля. Значить, от такий вид у мене по габарит поворотах. В принципі, нічого не закривають. Нічого я не бачу через стойки, типа вихлопних і так далі. Ну, оце чуть-чуть моноциклона видно, але він особо нічого не закриває. По бамперах, як бачите, він за фарою, його, в принципі, не видно. З цієї сторони те саме. Ну, якщо ще взяти те, що я аж тут сидітиму, в принципі, навіть за рамкою стекла я цього всього діла не бачу. Ну що ж, хто додивився до цього моменту, знаєте, що треба зробити. Піддержати підписочкою, лайком. Ну а на цьому все. Дякую всім за увагу. Бувайте здорові!